Вітаємо! Це тижневик Міністерства оборони України. Ворог продовжує агресивні дії поблизу Вовчанська, на підступах до Часового Яру, на Куп'янському, Курахівському і Покровському напрямках. Наші оборонці нищать велику кількість броньованої техніки росіян. До речі, учора українські захисники перевели статистику орієнтовних втрат загарбників за півмільйона. Тож загальні втрати особового складу ворога станом на сьогодні становлять понад 500 тисяч окупантів. Українці обирають цифровізацію. Триває оновлення даних військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Протягом 60 днів можна уточнити своє місце проживання, телефони, адресу електронної пошти у ТЦК СП, ЦНАП і у застосунку «Резерв Плюс», у якому наразі оновили свої дані понад мільйон українців. Водночас Міністерство оборони спільно з командуванням сухопутних військ та компанією QLogic запустили сервіс онлайн-запису на прийом до ТЦК та СП для оновлення даних. Електронна черга запису вже працює у всіх ТЦК і СП країни в тестовому режимі. Агенція оборонних закупівель Міноборони уклала нові контракти на закупівлю 4200 безпілотників DJI Mavic 3E з додатковою комплектацією. Разом із попередніми закупівлями сукупна кількість законтрактованих дронів становить 8200 комплектів. Загальна сума укладених контрактів – 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Зазначимо, що лише на цих закупівлях вдалося заощадити понад 65 мільйонів гривень від очікуваної вартості. Нагадаємо, що восени 2023 року нова команда Міноборони розпочала реформу закупівель. Одним з перших кроків стала передача процесу оборонних закупівель від МОУ до спеціалізованих агенцій, де працюють професійні закупівельники. Результат вже відчутний. Закупівельна агенція тилового майна «Державний оператор тилу» проводить 90% тендерів прозоро. Завдяки конкуренції на торгах оператору вдалося зекономити майже 10 мільярдів гривень. Тактична медицина, навички керування дронами і адаптація до умов сучасної війни. Предмет «Захист України» буде оновлено. Парламент ухвалив відповідний законопроект. Відтепер знання здобуватимуть як хлопці, так і дівчата. Нагадаємо, захист України – це предмет, головна мета якого – підготувати юнаків та юнок до боротьби за свою країну, навчити їх діяти в надзвичайних ситуаціях. До викладання планують залучати учасників бойових дій. Рекрутинг – вільний вибір вільної людини. Пошук вакансій в силах оборони стає ще більш зручним і доступним. На Львівському залізничному вокзалі відкрився черговий інформаційний пункт рекрутингу української армії. Він працюватиме з 8 по 21 годину 7 днів на тиждень. Аналогічний заклад, відкритий нещодавно у Києві, показав високу ефективність. Його послугами скористалися вже сотні людей. Обирайте вакансію війську, адже наша боротьба триває. Ставайте до лав Сил оборони.